В одних медіа ти доброволець, в інших, цитую, насильно запакований, бусифікований.
О Боже, о Боже.
Як воно було насправді?
Е, Та як, насправді, що я просто вийшов з маршрутки, перейшов дорогу і все. Давайте прийдемо на В Л К. Все.
Тобто, дивись,
Ніякого супротиву, нічого не було, ніхто нікого там страшно не пакував, все окей.
ну, дружина твоя значно більше якось перейнялася.
Я не знаю, що вона там розказувала, я цей момент якраз був на Б З В П, я був відірваний від світу, ну але...
Та я тобі скажу, вона каже, я виходжу з дитиною з трамвая, його пхають в той бус.
Ну да, вона вийшла з дитиною з трамваю.
Я кажу, вилазь звідти.
Ну, не пхали. <laughs>
Не пхали?
Ні, ну я сам сів, все добре.
Добре. Тобто, полюбовно вирішив, так?
Ну, виходить, що так.
Виходить, що так. Без зв'язку був півтори доби. Страшно, трошки нервово, як це по відчуттях?
Ні, я був зі зв'язком півтори доби.
Був.
Ну, мене спершу... Та, блін, що, що це? Це Аня? Мені розказувала щось.
<laughs> Аня мені е, не писала таких повідомлень, що я щось випитала.
Добре.
Але наші слухачі писали, бо дійсно багато міфів якихось.
А що? Ні, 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 ні. Я, я, я просто потрапив на Д В Р З, мене, грубо кажучи, після В Л К повезли. Д В Р З – це, грубо кажучи, я не знаю, збірний пункт, як, як, як це назвати по-правильному? Розподільчий пункт всіх, кого після В Л К.
Угу. Кого мобілізують?
А вже ж.
Угу.
А, і це, і там провів, по суті, добу. І на наступний ранок я вже поїхав на інший розподільчий пункт, вже саме від військової частини. Все.